Після тривалої паузи Укрпошта повертається до нових випусків та спецпогашень. І я повертаюсь разом з Укрпоштою. Завтра нас чекає спецпогашення, присвячене Федерації кінного спорту. Ось такий конверт та власна марка. Нагадаю, що для спецпогашення використовуємо матеріал від власної марки, тому власне марки можна купити і завчасно. Ну а післязавтра нас чекає випуск нової марки, присвячений українській мові. Ось конверти вже можна придбати, ну а марки, звісно, будуть доступні лише в день офіційного випуску і презентації. І в той же ж день буде спецпогашення, присвячене 110-й окремій механізованій бригаді імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Ось такий тиждень, де дуже багато коней на конвертах і на марках. Ну і цікаві спецпогашення, цікаві випуски. Що ж, друзі, чекайте нових випусків, я вам покажу, як буде виглядати нова марка, як буде виглядати спецпогашення. До нових зустрічей!